Друзі, дев'ятнадцяте серпня, одна година дня, ой, вибачаю, чотирнадцять двадцять один. Бджолки так гудуть, наче збирається рій. Дивіться, тут щось у нас таке твориться. Будемо наблюдати. Так і є. Збирається рій. Дивіться. Оце прикол. Оце капець. <laughs> З днем пасічника, друзі мої. Бджілки мене порадували. Маленький, правда. Але ж райок. Ось так. Рамочка, проволочка.
Ось такий, друзі, рій. Дуже малесенький. Але я зараз, я зараз хочу підсадити в цей вулик. Я вам показував, що тут отрутилась сім'я, сім'я, але я тут не бачу матки. Ну, хоч ти трісни, я її не бачу. Або вона, ну, зменшилась то по-любому. І вони її сховали. Або вона десь літає, я не знаю. Ну, все одно я її зараз поставлю сюди. Сюди. І ось через, через дві заставні. Отак от в наглу опускаю. Тут дві, тут дві рамочки не повні. Ця рамочка три. Якщо маточка буде тут буде, то вона буде сіяти, то вони на чотирьох ще й уйдуть в зиму і ще й перезимують. Була така практика, що і на двох зимували. Але ж матки я не побачив, зараз ще буду дивитися там, на дереві. Так, отут вони збираються ще потроху. Ні, матки нема. Ну добре, будемо надіятися, що вона там на рамці, я її не побачив. Так що так.